Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З'явилась вільна хвилинка, і я вас запрошую на прогулянку в літній ліс. Подивимось, що там є цікавого. Можливо, якісь метелики, комашки. Позбираємо грибочки, послухаємо спів пташок. Все, що буде цікаве, корисне, все вам покажу. Вмощуйтесь зручніше і гайда милуватися лісом.
Ось.
Ух ти!
Ну, може, червивий.
Дубовички пішли. О, дубовичок. Клас. А ну-ка. Так. Ну, старий, да. Мабуть, червивий. Зараз зріжемо, подивимося, що там в ньому є в ніжці. Треба тут покрутитися, може, деякий молодший заникався. Не червивий, чистий. Синіє відразу, але нічого, гриб їстівний. Забираємо. Поки що забираємо. А там буде видно. Ще один дубовичок. Цей вже молодший явно. Ріжемо. Ой, товста ніжка, аж хрупнула. О! Але в цій ніжці дірка. Можливо, не такий він вже й хороший. А ну. Ага, а цей червивий. Ну, поки що складаємо в пакет. Далі будемо бачити. Ну, цей в кращому стані. По-перше, був як губка. Ну, після дощу це зрозуміло, а ось цей не такий насичений водою.
А це не воно. Це щось пластинчате і червоніє ніжка. А це може бути цей мухомор. Як він? Маремух. Бо в крапинку. Ну, червивий капець. Маремухи якраз черви їдять дуже добре. Скоріше всього, що це він і є. Якщо викорчувати, то там, напевно, цей бурулька є в землі на ножці. Ага, він дуже глибоко, да. Точно, це вона. Ось. Чекай. Крапинку. Мухомор їстівний. Але його <laughs> з'їли раніше черви. Так, ось ще в нас тут грибочок. Мишками погризаний. Так, який він тут? Ну, такий свіженький. Ну, тобто не сильно старий. Зрізаємо. Що в нас тут робиться? Так, трішки черв'ячків видно в ніжці. Зараз. Тяжко визначити, бо дуже швидко чорніє. Ну так, черв'ячки трохи є, але поки що ми ці всі великі, хоч і червиві беремо, бо невідомо, чи знайдемо щось краще. Ну і, власне, будемо дивитися. Вони, може, спочатку видно, що черв'ячки, а всередині і більш-менш. Забираємо. Ну, а ця краса — це свинуха тонка. Тут таких багато. Дивіться, яких розмірів. З добряче блюдце. Умовно їстівний гриб. Ще дві величезні свинухи.
Плантація гнойовичків. Прикольні. А комарі гризуть. Це теж їстівний гриб. Так. Ну, а ми шукаємо щось краще. А он і краще. Черговий дубовичок молоденький. Дубовик оливковий. Цього повністю витягнемо. О, дивіться, який червоний. Зараз зріжемо край, подивимось ніжку. Що з ним там робиться? Ну да, черв'ячки трошки є. Але цей найкращий з усіх. Беремо. Класно. Ось якийсь молодесенький трутовичок. А, яка краса. М'якенький-м'якенький, як губочка. Прикольний такий. А на руці не дуже. А як на зелені. О! Отак класно. Якийсь трутовичок. Тільки-тільки починає рости на сухій деревині. Розмокло під дощем гіллячка. І от він тут вже поселився. Залишаємо, хай росте далі. Так, я тут ще один їстівний гриб побачила. Щоправда, він зовсім маленький, але ніколи не брала, не знаю. Кажуть, дуже смачний. Можливо, зараз візьму на пробу, дивіться. Оленячі ріжки. Гляньте, на якому пеньочку гарному. Ой, краса.
І ось поряд ще зовсім маленький один. Ну, ось оцю більшу колонію я заберу. Ніколи не пробувала. Хочу спробувати, що воно таке. О, дивіться, яка краса. Так, а ось розрушений мурашник. Пам'ятаєте, в якомусь з відео я вже показувала його. Хтось тут копався в цьому мурашнику. А тепер дивіться, там гриби виросли на вході. І тут ось якісь міленькі грибочки. І збоку он також такі рижі, як і при вході. Отже, мишка може селитись, тут її пожива буде. Ага. Так, що це в нас таке? Так. Ага. Або те ж саме, тобто дубовик, або підосиновик. Це яєшник. Бачите, який жовтий. Називається яєшник. Не пам'ятаю, як він по науковій класифікації, знайду, додам тут до відео. Це їстівний гриб. О, це добре. Зараз. Так, зараз ми його підріжемо, подивимося, що там робиться всередині. Так. Ну, щось там трішки ніби як червачок, але червачок не. Ого. Хе-хе. Чим ближче до шапки, тим більше червачка. Ось отак. Ну нічого. Поки що беремо, там будемо розбиратися. Так, ну ще один. Ой, цей більш червивий. А ну. Так. Теж поки що на базу, а там будемо бачити. Ну, отже, це вже третій різновид їстівних грибів у нас в пакетику.
А ось цих от кучерявчиків ну стільки навколо, що просто під ногами купами. Цікаві вони такі. Що за гриб, не зрозуміло. Але цікавий. Бачите, які <laughs> класні. І он, і он, ну і так далі. Тут їх просто сотнями. Розмокали від дощу ці лишайники. Пам'ятаєте, в травні місяці ми збирали і розмочували. Так от зараз вони в природі, м'якенькі, гарненькі. У нас дощове літо, початок літа дощовий. І ці лишайники понабиралися вологи, і вони такі м'якенькі-м'якенькі, гарненькі. Ось такий цікавий патичок знайшовся. Він весь в різних лишайниках, а також на ньому є помаранчева дрижалка. Це гриб і, до речі, їстівний. Нагадує желе помаранчеве. Дуже цікава субстанція. Ось так от. Дивіться, який грибочок. Який цікавий грибочок. Так, ну а ось нарешті супер-пупер грибочки пішли. Ось підберезничок знайшовся. Ой, яка краса. Це супер просто. Там попереду ще є, зараз буду вам показувати. Так, оп! О, краса! Так, поки що ми відкладаємо, йдемо за наступними, потім будемо зрізати, дивитися, що там робиться всередині. Так, по хащах, по хащах.
Ось наступні два. Бачите, іншого кольору. Але це теж підберезнички. Молоденькі. Ой, краса, яка краса. О! Сподіваюсь, вони цілі. Ну, мається на увазі, що вони не хробачні. Хоча оця, можливо, і з хробачками. Щось якась трішки, ніби як м'яка ніжка. Ой, зацініть, яка краса. Так, і там попереду ще якийсь гриб. Зараз глянемо. Ну, то схоже на свинуху велику. Ага, да-да-да, це свинуха. Величезна свинуха. Ну, цю ми точно не беремо. Так, повертаємось до того підберезничка, якого ми залишили. І будемо перевіряти, що воно там є. О! Ось вони три. О, красунчики. А ось іще й суничка. Дивіться, о! Ось отак. О, яка краса. Дари лісів. Так, ну зараз беру ножик і зрізаю. Отож, глядачі, дивіться, ось цей темненький грибочок. Супер. Без жодного хробачка, 100%. Так, оцей меншенький. Трішечки є тут хробачків. Ну, але поки що беремо, то не страшно. Ну, а цей що більший, звісно, трохи з хробачками. Ніжку взагалі відкинула, бо дуже-дуже. Але теж забираємо, побачимо. Він такий пружненький, тому мене це не лякає. Ну що, вже лайк. Швиденько лайк поставили. Дивіться, які грибочки. Ой, супер. Збираю я суничку на поляні і знайшла ось якийсь дивний гриб, я такий вперше бачу. Він як хрящовик якийсь. І он там ще один такий. А, і ще й третій там є. Цікаво. Я такі ніколи не зустрічала. Ну, якби їх... О, дивіться, зараз я вам покажу. Можливо, хтось знає, що це воно таке. Дивіться. Знизу він ось отак виглядає. Тонесенький. От хрящ хрящом. І ось такого кольору. Дивний. Ніколи такого не бачила. Вперше зустрічаю. Погляньте, яке цікаве. Підказуйте, якщо хтось знає, що це за гриб.
Грибного аромату я не відчула. Цікаво. Гляньте, яку красу знайшла. Юдине вухо. Від маленьких до великих. О, які класні. Слухайте, вони такі оксамитові на дотик. Просто супер. І тут їх чимало на цьому кленові старому. Ух ти! Ой, а там попереду бачу взагалі величезне вухо. Зараз покажу. О, гляньте, яке вухо. О! А он яке. Слухайте, клас. От не сподівалася. Пішли дощі, вони набралися вологи, і дивіться, скільки їх тут є. Все. Збираю. Буде сьогодні салат з вухами. Клас. Ой, клас. Супер. Якийсь метелик. Схоже на совку якусь. Нічний, скоріш за все.